Вітаю, друзі! Після операції С Б У «Павутина» російські пропагандисти почали закликати до удару у відповідь, у тому числі за допомогою «Орєшніка». Але досі ним не б'ють. Сьогодні розберемося, чому після одиничного запуску ракети «Орешник» по Дніпру Росія не продовжує її використання. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та телеграм-канал в описі. Поїхали! Коротко нагадаю, що таке «Орешник». «Орешник», по суті, був створений на основі ракети середньої дальності ер ес двадцять шість «Рубіж», яка пройшла п'ять випробовувальних запусків, але так і не надійшла на озброєння. «Орешник» – це російська балістична ракета середньої дальності. Офіційно вона представлена Путіним у листопаді двадцять четвертого, коли прилетіла по Дніпру. Ця ракета оснащена шістьма бойовими частинами, кожна з яких поділяється на суббоєприпаси. «Орешник» може летіти зі швидкістю дванадцять-тринадцять тисяч кілометрів за годину, з дальністю до п'яти тисяч кілометрів. Чому ж її не запускають знову? Росія часто заявляє про новітню зброю, але її компоненти – це модернізація ще радянських розробок. Тобто начинка від тополів, корпус із булави, а електроніка made in China. Є щонайменше три причини, чому «Орешник» ніяк не дозріє. Перша – це невдала серія випробовувань. Російські стандарти вимагають мінімум десяти успішних випробовувань перед серійним виробництвом. «Орешник» має лише три пуски, два з яких були невдалими. Ракета просто не змогла відділитися від пускової установки, і це вже не перший такий випадок. Друга причина – відсутність бойових частин. За словами експертів, Росія може мати лише макети ракети без бойових частин, що обмежує її бойову ефективність. Ну і по-третє, це технічні проблеми. Росія стикається з труднощами у виробництві сучасних компонентів через санкції, що ускладнює її серійне виробництво. Після двадцять другого року російський О П К лишився без західних мікросхем, сенсорів і матеріалів, а зробити гіперзвукову ракету з мідного дроту із варки «Іжмаш» ну трошки важко. Отож, «Орешник» – це амбітна і експериментальна розробка, але наразі вона залишається на стадії експерименту. І як ми бачимо, успішних випробувань у них з листопада так і не було. Успішно залякати та продемонструвати свою силу у них вийшло. «Орешник» правда небезпечний, але через технічні, економічні та виробничі проблеми Росія не може забезпечити її масове виробництво та регулярне використання.